Господа уважаемые, заканчивается речка Соб, начинается речка Південний Буг. Блеск. Идем с опережением маршрута на один день.
Что спали?
Да. Так просто мы спали. Опа. Тоже беднячки там наверху, да? Ось ми дійшли до других порогів. Зараз будемо определятись, куди йти, легше і краще. Побачимо. Ось можливо піти направо, можливо піти наліво. Прямо, як у казці, дороги немає.
На местные, походу, себе качели придумали. Видишь, разные тут осколочек.
А, прикольно.
Подержит и мотаться уже там. Лихо, да?
Ось у нас треті пороги. Такі от цікаві. Там далі йде спокійна вода. Ну що ж, спробувати варто. Ось ми в кар'єрі біля міста Губник, біля наступних порогів. Трошки перенесли лодочку і добрались сюди. Водичка голуба, неймовірно чиста. А ну, Ігор, засунь весло, наскільки це можливо глибоко. Ну, коротше говоря, трошки засунули, видно, що водичка дуже чиста. Дуже чиста. Ось, дивимося. Водичка геть чиста. Не то, що, а геть. Ось тут люди купаються потихеньку. Так, і ми намірені зробити те ж саме.